У нас фестиваль-конференція присвячена, ну, нормативному для нас з дев'яносто восьмого року заходу, бо це конференції з дев'яносто восьмого року кожного року, щорічно, два рази на рік. І ми витримуємо. І це завжди більш розгорнуте, але формально це міжнародна і всеукраїнська конференція. Що на цей раз особливо було для нас важливим? Те, що забуваю, що Одеса на початку ХХ століття це був центр модерну у все державних масштабах на початку ХХ століття. Третє місто імперії. Нічого не зробиш, так воно було. І саме це третє місто, бо дві столиці інші, вони більш тримали якби академічний статус. А саме в Одесі, ми знаємо, і Врубель починав себе, Кандинський взагалі піднявся через Одесу. Ну і тут були такі потужні салони, мистецькі, аристократичні мистецькі салони, які виводили зразу на світовий, ну, ринок праці, творчий ринок. І тому Кароль Шимановський його записали як, як польського композитора. Вважаю, це не точно. Не точно, бо краще і найбільше він зробив, будучи в Одесі з дев'ятсот одинадцятого по дев'ятсот дев'ятнадцятий роки. Бо це його третя симфонія, вона не має аналогів. І його опера, не спішать її ставити. А чого її не спішать ставити? Бо вона на уславлення православ'я. <laughs> От така опера. І музика дивна. І потім вже він переїхав, коли в Польщу, бо тут дійсно Ч К з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік тут, тут було дуже страшно в Одесі. І багато хто виїхав. Я навіть знайшла, така велика стаття була за дев'ятсот двадцять перший рік «Професура біжить із Одеси». І це була правда, якщо взяти перелік імен, які виїхали. Але з дев'ятнадцятого почалася ця хвиля. Ну, е, Кароль Шимановський не став чекати, поки за нього <laughs> так серйозно візьмуться, і переїхав в Польщу. І тому ми відстоюємо яку ідею. Ну, по-перше, Одеса дійсно була таким епіцентром, епіцентром модернових е, постанов, модернових пошуків на початку ХХ століття. І тут був скрябінізм. Саме і Кароль Шимановський. Зараз відроджується, ну вже ми тепер знаємо, що Володимир Ребіков, крім анекдотів, про нього особливо ніхто не говорив. Не помітили тільки одне, що це був геній. І зв'язаний саме з Одесою. Геній як композитор і геній як теоретик. Не всі композитори сполучають свою творчість з теоретичною. Ребіков сполучав. Так що Одеса початку ХХ століття – це дуже ємне у творчому плані явище. І якщо ми говоримо вже в межах України, то якраз через Одесу пішло визнання Скрябіна в Україні, перш за все, а також зразу потім на Францію. І скрябіністами були і Кароль Шимановський, ну, до речі, і провідні українські композитори Віктор Косенко, Борис Лятошинський. А саме через Одесу Скрябін вийшов на світовий рівень. Тут був його концерт, бо в інших столицях його не дуже приймали, він був салонний піаніст. А в Одесі були могутні салони, творчі. І через них Скрябін з його специфічною салонною манерою ми трошки втратили, хоч вже йде відродження тої, як говорили, легкої гри, легкої і надшвидкої. <laughs> І це трудно на цих тугих роялях добитися. Але, ну, Шопен заслуговує того, щоб його грали, як він сам грав, ну, хоч наблизитися. А якраз шопеністом, як піаніст, був Скрябін. Ну, так що Одеса заслуговує того, щоб дуже так щільно роздивитися, що в ній таки проростало. І тут ми сказали Фемеліді, Сергій Орлов – це пам'ятки про те, що, крім всього, просто нищили, нищили деякі речі. Ну, от Сергій Орлов, про нього і Шостакович, і інші говорили, один із самих талановитих. Ну, фактично вбили в дев'ятнадцять років. Так буває. Головне, що майже все винищено. Є одна така надія, де могли зберегтися.
І як тепер ми вже знаємо, що Ребіков геній із Одеси. І ми деякі інші імена знають, знаємо, що з України. І я особливо піклуюся про одеський колорит. Значить, будемо пропагувати. І ну, в цьому концерті звучав Гершвін. Ну, його е, батьки поїхали з України. І ясно, що це мало значення, бо лідер авангарду, німецький композитор, він, правда, вже помер, але це дуже могутнє було ім'я, Карл-Гейнц Штокхаузен. Він був скрябіністом. І вся авангардна лінія другої половини ХХ століття, вона була скрябіністська. І будемо дякувати за це Одесі, бо Одеса подала цю лінію. І щоб не забували, ми проводимо такі зустрічі, конференцію. Завтра у нас наукова частина. Хоч все одно ми тепер вирішили, що нормальний музикант – це і науковець, і музикант-практик. І сьогодні грала Дар'я Андросова. Вона стала доктором наук в тридцять шість років. Ну, це на той час було досить рано, хоч я вже знаю, можна і, ран-, і раніше бути, <laughs> але не в тому, щоб схопити наукове звання, треба працювати в цьому напрямі і мати певні досягнення, і одночасно не втрачати музичну форму. Це заповіти справжніх музикантів, справжніх науковців. І таким був перший ректор консерваторії Вітольд Малішевський. Він польського походження, але він виріс в Україні. Якщо б його Ч К не вигнала звідси, то він би і не поїхав, в нього тут була сім'я складена і, і, і таке інше. І от треба пишатися такими людьми, бо поїхав в Польщу, там в Польщі їм вибудував генія польської музики, як педагог. Вітольд Лютославський, то його вихованець. От таких ми втрачаємо. А втративши ще й, і стараємося не помічати, що звідси. Ну, зараз же можна називати хоч цього Малішевського, а певний час же не можна було то ім'я. Він білий емігрант, все. Закреслений нема.
А це ім'я одного з провідних композиторів, ну, будемо так говорити, першої чверті двадцятого сторіччя. І тут він дещо встиг зробити. І от якраз були ентузіасти, які і його вихованців підтримували. Йому дали зробити тільки один випуск в Одеській консерваторії в сімнадцятому році, а потім, ну, його вже не допускали до нормальної роботи. В двадцять першому він поїхав. Ну, це він просто кинув все і побіг. Бо його е, замісника, е, ну, така муз-, музикантська, музикантське прізвище Фідель. Ну, Фідель – це народна скрипка. А, а він був кларнетистом, причому кларнетистом високого рівня. І він був замісником. Його так, як сказали, випадково вбили на вулиці перед консерваторією. Ну, Малішевський розумів, що наступний буде він. Він поїхав. Поїхав. Зараз ми відроджуємо якраз в репертуарі Андросової твори і Малішевського, і його тут вихованців він випустив тільки чотири композитори, з них три стали провідними. Один із них Миколай Вілінський. Це гордість, ну, будемо так говорити, радянської України. Але це частина історії, він вписався, і це одне з найгучніших імен. Ну і деякі інші. От я хотіла сказати, що ці наші заходи, і я рада, що ми злилися зараз просто з концертним виходом духового оркестра, бо з Володимиром Михайловичем Лясотою ми маємо вже довгі відносини, і зараз вирішили об'єднати певні речі, бо в вищій школі, ну зараз ЗВО, да? Вища музична школа, ну, не можна минати, ну, як це було в перших консерваторіях. Наукова діяльність і творчо-практична, вони невідривні. От, і Володимир Михайлович, він вміє робити, бачите, і вірші пише, і володіє словом, і йому цікаво, він коли виступає у нас з доповіддю, це завжди він розкопав дуже цікаві речі. Ну, що він розкопав? Статистика.
Одеса зараз набагато, ну, більше має населення, ніж, ну, на початку двадцятого століття. Але тоді, коли менше було населення, в Одесі було три музичні фабрики, і вони всі процвітали. Після революції залишилася одна. Ну, була затребувана. І хоч не, не всі були від того інструменту Одеса у захваті, але це був такий надійний, не концертний, але добрий інструмент. Ну, зараз у нас ні одної фабрики.